Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. Перед нами сварочка PATON Pro сто шістдесят. Покажемо, що йде в комплектації. Отакий, друзі, в такому універсальному кейсі йде. До ручечкою так от. Ремішок є для того, щоб при роботі легко було переміщати. Сам апарат, друзі, із цифровим дисплеєм. Такий електричний кабель, довольно мощненький. І йде зварювальний кабель з електротримачем і з клемою маса, друзі. Ось тут два провода. Запаяні отакі от упаковочки. Так що, коли побачите, упаковочка розкрита, ну, значить, може такі, як я, от, показували, ділились. А так він йде от запакований, закритий. І кейс такий перевозити, а також зберігати в такому от надійному кейсі. І посібник користувача, друзі, з гарантійним талоном. Тут на задній сторіночці і гарантійний талончик, друзі. Кого цікавить сварки Патона, вибір, друзі, досить так великий. Звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Підберуть, якщо вам потрібно, допоможуть підібрати необхідний апарат, такий, як вам потрібен. Всім мирного неба. Чекаємо на електромотори. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Наш український виробник не підведе, повірте. Ті, хто попробував працювати сварочкою Патон, А потім користується, ніяк не можу хаять, теж хорошою сваркою там від китайського виробника. Ну, зразу скажуть: ні-ні-ні, я буду тільки користуватися Патоном. Так що всім гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.